Радієм. Сьогодні в нас розмова про стани, про наміри і про бажання. У нас були вже ці розмови про наміри і про бажання, але давайте детальніше все-таки зупинимося на цьому, на цьому питанні. Значить, наші наміри прописані в Д Н К. Це вже не просто слова, це вже доказано наукою. А що таке наміри? Наміри – це є жити. Перший <laughs> намір людини – це жити, так? І те, що таке життя, людина вивчає протягом самого життя, на, пізнаючи, значить, пізнаючи досвід певний. Ось. І тут вже, от по цій дорозі пізнання життя, людина входить в різні стани, в неї є різні бажання, і це все залежить дійсно від її сприйняття. Давайте на цьому глибше зупинимося. Що таке намір? Зрозуміло, що це на те, що направлено вся, ну, вся енергія людини, так? Згадаємо знову біблійську історію про восьмикутну зірку. Це вважається восьмикутна зірка, значить, восьмикутник взагалі вважається якби зіркою Богоматері, так? І от під час, скажімо, народження Христа ця зірка палала. А що це таке? Восьмикутна зірка, це ще називають її роза вітрів, а це називають ще, скажімо, вісім вітрів. Що це таке? Ми знаємо, що є у нас чотири сторони світу і чотири підсторони світу. Тобто, якщо в нас є схід, то в нас є південний, північний. Ну, тобто в нас є різні, вісім сторін, можна так сказати, світу. Так, і саме вісім вітрів означає, що з якого би, з якої би сторони вітер не подув, є Нема, скажімо, заперечення цим вітрам. Нема неприйняття цього вітру, є проникність цього вітру. Точка, яка називається вісім вітрів, зірка там, так? То це якраз місце духу. Це якраз є центральна вісь, умовно кажучи, так? І людина, яка народилася з наміром бути непохитному в цих вітрах і разом з тим пропускати ці вітри крізь себе, тобто не вражаючись, не бути непохитною, пропускати вітри крізь себе і бути легкою в цих вітрах, бути проникною цими вітрами, енергією усіх сторін світу, так? То цей намір так чи інакше протягом життя веде. Ось, і тоді, які б бажання не виникали, а бажання – це є тимчасова, скажімо, увага на щось, те, що в даний час потрібно тілу, там, ще чомусь, соціальним потребам. Так? І от які б бажання не виникали, цей намір цю людину веде і тримає, аж доки людина не приходить до стану, а це вже називається стан, в якому є все і нічого. Тобто є всі вітри, є всі сторони світу, вони всі прийнятні, є все. І разом з тим нічого із цього не заважає бути всім, так? Ось це десь приблизно такий, таке пояснення, що таке намір, що таке стан і що таке е, бажання, так? Бажань є багато, намірів небагато. І навіть якщо виникають, ну, зміна намірів, так, чи там ще додаткові наміри, їх може бути більше, протягом життя виникають, то вони все рівно випливають із одного єдиного наміру, так? Це бути, жити. А жити це означає Повнота енергії, радості, добра, любові. В цьому і щирість, в цьому і все, так? На сьогоднішній день, на жаль, психології вчать люди, які мають проблеми з психікою. Е, духовності вчать люди, які мають, не знають, що це таке. Спокою вчать люди, які нервово розтріпані. Ось, і взагалі, ну, мають проблеми із станом спокою, так? Вони вчать заспокоїтися. І це повсякчас. І тому, насправді, під час відео передається не знання. Знання, само собою, записується, бо це такий ментальний простір. Перш за все, людина вхоплює стан того, хто передає. Ось, а цей стан відповідний до якраз оцих сторін світу, до прийняття вітрів, до любові цих вітрів, до сили цих вітрів і енергії цих вітрів. І з якої б сторони не подуло, так, це енергія твоя. Цю енергію можна сприйняти як енергію радості, енергію зцілення, енергію набування сили. І тому, а ось саме в цих вітрах є дуже багато різних, скажімо, каналів, ось різних е, наді по санскриту, ну це канал, так? Ось, і є один єдиний непохитний канал, який приймає всі вітри, це якраз центральний канал наш. Він не на фізичному плані, хоча на фізичному він також існує. Але це от наша, наша єдність, наша, наше серце, наш центр. Ось, і він, якщо людина сприймає оці всі вітри, він якраз вона має доступ до цих, до цього центру. Якщо вона їх не сприймає, ці вітри, вона не має доступу до цього центру. Що б вона там не говорила, що б вона не обіцяла, як би вона не, що б вона не знала, як би вона не затвердилась в знаннях. Є єсність буття, стан, який непохитний, вічний, і є просто відкриття каналів ментальних, там, астральних, ще чогось. Взаємодія, це також нормально. Але саме дивіться, де стан і який стан. Тоді переглядайте передачі, дивіться інформацію, будьте в любові. Радіємо!